Житомирщина готується до партизанської війни. Під знамена батальйону оборони краю Полісся встали професійні військові, які залишились поза призову за віком.
Те, кто имеет опыт службы в армии, те, кто имеет опыт боевых действий, решили создать батальон обороны края Полесья в Житомире. Туда будут входить э, граждане или жители Житомира, достигшие восемнадцати лет. В основном те, которые имеют э, опыт военной службы, ну и готов, патриотически готов выполнять свой долг по защите своего Отечества.
Згідно закону України про участь громадян в охороні громадського порядку і державного кордону, в мирний час батальйон за необхідністю буде патрулювати вулиці міста, а також займатиметься військово-патріотичним вихованням молоді.
Мы готовы в мирное время, например, здесь поддерживать общественный порядок, помогать охранять границу, ну, как-то там бороться антиразведывательные, антидиверсионные действия. А в военное время мы готовы выступить как партизанский отряд, как диверсанты выступить против агрессора.
Такі ж формування практично одночасно виникли у різних регіонах України. Найближчим часом їх координатори зберуться у Києві для узгодження своїх дій.
В Киеве сейчас инициативная группа появилась, которая собирает координационный совет людей, которые готовы создать вот такие систему ополчения, народного ополчения, значит, чтобы решить вопрос юридического оформления, взаимосвязи между собой, ну и какого-то определенного влияния на власть.
Від патріотичної риторики до конкретних дій. Люди готові. За добу новостворену сторінку батальйону оборони краю Полісся в соціальній мережі відвідало більше семисот чоловік. Але в умовах складної зовнішньополітичної ситуації потрапити до складу батальйону можна буде тільки за рекомендацією координаторів.